Доброго дня, дипломна робота на тему моделювання фрактальних поверхонь. Актуальність теми – це дослідження простих способів побудови ландшафтних поверхонь, реалізація деталізації трупоєднаних поверхонь, дослідження трупоєднаних фрактальних ландшафтів, які були схожі на реальні пейзажі. Мета роботи полягає у розробці програмного забезпечення для моделювання ландшафтних поверхонь, тобто має на виході бути якийсь ландшафт. Об'єкт дослідження – це графічні мови, графічні можливості мов програмування та використання фракталів саме для моделювання поверхонь. Чому використовуються саме фрактали? Тому що в моїй роботі використовується броунівський рух саме із-за того, що відкриття було Робертом Броуном, і він досліджував руху молекул, і він відкрив хаотичний рух валуна у воді, так само як
Добре. Ні, поки не бачу. Ні. Може, Анатолій Павлович трубку?
рухаються частинки фарби у воді. Основа задача розробити програму генерації ландшафту, використовуючи графічні можливості OpenGL.
Може, Анатолій Павлович трубку, може, він знає.
Програма повинна містити можливості переміщення камери по ландшафту, генерацію нового ландшафту під час роботи програми і різні положення камери. Технічні вимоги. Вимоги до апаратної частини є достатньо великими, особливо для відеоадаптеру, тому що розрахунки шейдерів якраз відбуваються на графічному процесорі. Ось, також вимоги є до програмної частини, так як проект побудований з допомогою OpenGL, використовуються дві бібліотеки – це GLUT і GLUT. Основні питання проекту – це гаусовські випадкові числа, броунівський рух, побудова броунівського руху, OpenGL, мокінг, вода, камера, Skybox, освітлення і шейдери. Перше – це гаусовські випадкові числа. У нас є формула, де А – це верхня межа нашої генерації випадкових чисел, N для невеликих значень ландшафту і Y – це результати одного кидка. Ну, тобто, ось. І ми получаємо наші гаусовські випадкові числа, шляхом підсумовування ми отримуємо, якщо це в 2D, ми отримуємо примерно такий от графік. Далі популярним симулюванням броунівського руху є таке, як зміщення, випадкове середнє зміщення. Тобто Ми беремо проміжок, де і за час t від 0 до 1, і де x0 це в нас є 0, а x1 це гаусовське випадкове число, гаусове випадкове число. І далі ми розбиваємо цей проміжок на половину, і потім від цієї половини у нас стається стара лінія, якби, і за рахунок D1 це гаусове випадкове число, яке відповідає за зміщення. Тобто на наступному стадії ми бачимо, що це так, як у нас початкова, ага, ось, і пішло зміщення на D1. І тобто ми провели ще дві лінії, це вже друга генерація. Це друга генерація. Так само випадковим чином, не випадковим чином, знову ми розбиваємо цю і знову на випадкову величину ми його піднімаємо. Так само, а ця вже у нас пішла вниз. На наступному слайді видно
А випадкова величина, який має розподіл?
нормальна середня гаусової. Це 1 до 12.
Тобто ви використовуєте гаусовий розподіл для генерації випадкової величини.
Так.
Нерівномірний.
Ну, якби шум Гаусса, він йде рівномірний.
Ні, рівномірний розподіл і гаусовий — це різні два гаусові.
Гаусовий розподіл я використовую. Гаусовий Так.
Да? Угу.
Ось. І тут ми бачимо наступному, що йде перша генерація, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і так далі. Далі, на цьому слайді я хотів би показати, є таке поняття, як показник Хьоста. Це так званий RS-метод. RS-метод використовується в прогнозуванні временних рядів, точніше в аналізі временних рядов. Він показує, як цей ряд буде рухатись. Тобто він склонний до росту чи до спаду, чи залишається сталим. Тобто на першому, тобто ми бачимо, що і показник Хьоста, якщо це менше він від 0 до одиниці, якщо це менше, ніж одиниця, менше ніж 0,5, він йде спадаючий. 0,5 йде рівномірний і більше 0,5 йде зростаючий. Варто зазначити, що показник Хьоста для реальних, для моделювання в реальному житті приблизно дорівнює 0,7-0,73. Так. Ось, випадкове середнє 3D зміщення. Тобто ми взяли з тим самим показником Хьоста 3D зміщення. Ну, тобто, ми просто це намалювали на 3D площині.
І ось ми бачимо, що на першому показник Хьорста 0,4, і ми бачимо, як йде до зменшення сам наш графік, і стає більш графічним. 0,6 він йде до зростання, і 0,8 ми бачимо, що йде дуже сильне зростання і дуже гострий розподіл. Ось, далі. Ми просто це заливаємо водою. Про воду я ще чуть пізніше розкажу. Тобто це те саме, тільки просто ми задаємо рівень води. Тепер про OpenGL. OpenGL надає програмісту інтерфейс для програмування графіки. Потужна бібліотека — це сотні функцій. Наявність на всіх основних платформах. Тобто, чому саме була вибрана OpenGL? Тому що проект створений як на Windows, він піде так само, ну, тобто його можна портувати з невеликими затратами на Linux платформу. Також це призначено для використання у всіх графічних додатках від CAD до ігор. Дуже простий інтерфейс, тобто вже є стандартні функції, я трошки пізніше розкажу про камеру, там є проблема тільки в камері. В камері. Забезпечить графічний разом.
Де розмістити джерело світла? Чи то де тут точку, з якусь точку спостерігача розмістити?
На рахунок камери? Ні, просто де точку спостерігача розмістити. Є стандарт функції, я це зараз скажу.
Ясно. Але OpenGL вона не є самостійна.
Ну, її треба прив'язувати.
Ну так. Да. А до чого ви прив'язуєте?
C++. Так. OpenGL нам дає геометричні об'єкти, тобто це такі як точки, лінії, трикутники. І ми малюємо це трикутниками. Тобто, коли у нас йде масив, і ми малюємо просто трикутники між цими двома значеннями масиву, у нас так виходить сам ландшафт. Morphing. Так, тобто, я зараз намалюю. Коли у нас йде, наприклад, я замалюю в 2D. В 2D розподілі, ось так, і у нас виходить, він дуже гострий. Ось. І, ну, у мене використовується, спочатку він малюється з площини, а потім він має перейти на, ну, тобто на свій ландшафт. Morphing використовується для того, щоб плавно змістити, тобто що нам потрібно для морфінгу? Для морфінгу нам потрібно, ну, два зображення, тобто початкове і фінальне. І ми, наприклад, беремо точку і якби переміщаємо її поступово, ну, тобто, до нашого фінального зображення. Це можна просто робити діленням банальним на 2. Тобто, спочатку, як воно устроєно? Все-таки в мене спочатку є уже ландшафт, просто спочатку будується пряма. Тобто я не можу взяти з прямої і побудувати, в принципі, довільний якийсь графік. Тобто в мене вже є як і початкова, так і кінцева. Morphing просто якби для красоти.
Реалізація води. Розрахунки виконуються на окремому потоці, тому що для кожного кадру повинна бути зміна для кожного кадру повинна бути сталою. Вода. Також я намалюю 2D. Тобто у нас, наприклад, є якийсь ландшафт. І ми просто беремо, визначаємо якусь лінію, якусь висоту і заливаємо це воду. Тобто тут немає нічого складного, і OpenGL, якби вода, ну це не дуже там, так можна сказати, вона там не дуже реальна. Якщо це заливати тільки OpenGL без шейдерів, це буде просто синя поверхня. Далі, камера. В нас стандартними функціями OpenGL дозволяється GL Rotate, це поворот камери, і GL Scale – це масштабування. А вже саме переміщення здійснюється шляхом перетворення матриці і переміщення уздовж глобальних осей. Тобто у нас всі координати в OpenGL задаються чотирма змінними. І ми конвертуємо це в камеру, і потім камеру переміщаємо по цій осі. Skybox. Ну, щоб мати більш таке обширне поняття, то Skybox в мене тобто шістьма площинами. Тобто, і це так само обмежує мені камеру. Тобто, дуже, ну, ось. Тобто, і ландшафт у мене йде по центру. І я обмежую камеру, тобто ці площини заливаються цим градієнтом. І просто я задаю вершини, за які камера не може уйти. Далі освітлення. Використовується спрямоване джерело освітлення, яке характеризується наступними параметрами. Це напрямок простору, потужністю фонового освітлення, потужністю розсіяного освітлення, потужність відбитого освітлення. Вхідні і вихідні дані вершинного процесору. Ну, слід зазначити саме основне, що вершинний процесор працює з вершинами, а далі фрагментний процесор, він працює з фрагментами. Що нам це дозволяє? Знову я покажу на графіку. Тобто, коли в нас є графік, от у мене є, наприклад, вода, а це вже пішов ландшафт. У мене якби тут йде такий пісок. Тобто ми за допомогою самого вже шейдеру ми визначаємо висоту Тобто висоти кожних якби характеристик. І задаємо, що і фрагментний шейдер прорисовує попіксельно. Тобто тут у нас йде якби так званий пісок, а тут вже йде якась рослинна місцевість. Ось, ну це все просто відображається в кольорі. А загальний алгоритм роботи програми — це спочатку перевірка підключення модулів, розроблений клас, який перевіряє кожен модуль на підключення, розрахунок карт висот, як я вже вище розказував, воно розраховується і розраховується воно за рахунок OpenGL, C++. OpenGL не розраховує, OpenGL просто, ну, можна деякі якісь об'єкти розрахувати в OpenGL, але все розраховується в C++ і просто потім значення передаються в OpenGL. І за допомогою OpenGL відбувається графічна побудова ландшафту. Дякую.
Дякую вам. Антон, скажи.